День 23. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Ірод четверовласник довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоан воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, та ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: Йоанові я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую? І намагався побачити його. Жити в правді перед Ісусом і самим собою. Молімося про чисте сумління, вільне від тривог та печалі. Увійду в внутрішній стан Ірода Антипи. Він страждає. Він веде морально неправильне життя, живе з дружиною брата й убив Йоана. Почувши про Ісуса, відчуває збентеження. Спитаю себе про свій духовний стан. Що переважає в мені? Мир чи тривога? Смуток чи радість? Внутрішня впевненість чи страх? Зупинюся довше на своєму духовному стані. Про що мій досвід? Спробую поговорити з Ісусом про свої відчуття. Що найбільше обтяжує моє серце і сумління? Що відбирає мені радість життя? Скажу йому про це. Буду просити про звільнення та одужання. Хто ж це такий? Зупинюся на своєму образі Ісуса. Яке уявлення про Ісуса маю в серці? Чи можу сказати про мої відносини з Ним? Що в Ісусі мене найбільше притягує, а чого я боюся? Визнаю це перед Ним.
І намагався побачити Його. Повернуся до моїх зустрічей з Ісусом, до своєї молитви, слухання Слова, таїнств, набоженств. Чому я зустрічаюсь з Ним? Які прагнення і мотивації вбачаю у своїх духовних практиках? Наближуся до Ісуса, сяду біля Нього і розкажу Йому про те, що досі почув про Нього у своєму житті, про людей, які розповідали мені про Нього. Буду просити Його допомогти мені поглибити дружбу з Ним. Визнаю відверто свої гріхи і невпорядковані прив'язаності, які вносять тривогу в моє серце і притлумлюють бажання дружби з Ісусом. Буду повторювати у серці: Ісусе, навчи мене жити в правді і свободі.
В школі Богородиці Марія вчить нас, що віддаленість від Ісуса є причиною немиру. Сатана спричиняє немир, страх, убивства, війни, ненависть. Вона приходить як цариця миру і кличе нас. Будьте смиренними і моліться, і віддайте все в руки Всевишнього, який вас створив. Послання Богородиці, Цариці миру, 25 листопада 2010 року. Дорогі діти, дивлюся на вас і бачу у ваших серцях смерть безнадії, неспокій та голод. Немає ні молитви, ні довіри до Бога. Тому Всевишній дозволяє мені принести вам надію та радість. Відкрийтеся. Відкрийте ваші серця Божому милосердю, і Він дасть вам усе, чого потребуєте, і наповнить ваші серця миром, бо Він – мир і ваша надія. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, дякуємо Тобі за те, що з Тобою зникає весь страх, почуття невпевненості, сорому. Маріє, допоможи нам будувати глибокі стосунки з Ісусом.
Ти втішаєш нас, як мати. Не бійтеся, Ісус є тут, біля вас, і навіть тоді, коли ви думаєте, що ви самі і немає світла у вашому житті, Він є тут і ніколи вас не залишив і не віддалявся від вас. Світло Його народження освітлює цей світ і ваше життя. Його серце є завжди відкрите для вас, щоб прийняти кожне ваше страждання, кожне випробування, страх і потребу. Його руки простягнуті до вас, щоби вас, як Отець, обійняв і мовив, наскільки ви важливі для Нього, наскільки вас любить і піклується своїми дітьми. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.